Якими були командири українського війська понад 100 років тому? Знайомтеся, це Яків Гандзюк. Кремезний, понад 2 метри зростом чоловік, з розкішною бородою, генерал-майор, який в далекому 1917-му став одним із засновників українського війська. Він народився і жив в період панування Російської імперії, відповідно, служив у її армії. Та з початком Української революції, коли в українців з'явився шанс збудувати власну державу, Яків Гандзюк зробив свідомий вибір – служити українському війську.
Я українець, і якщо нам випав шанс відновити Україну, ми його не упустимо.
Він був тим командиром, який завжди стояв на передньому фланзі разом з рядовими солдатами, не жалів себе і за життя отримав 9 важких поранень. Після більшовицької окупації Києва взимку 1918 року Гандзюк потрапив у полон, а згодом був розстріл.
Спиной становись!
Що, совість не дозволяє дивитися нам в очі? Як командувач українського корпусу виходжу на розстріл першим.
Ворог вбив тіло, та не вбив духу. Сьогодні Якову Гандзюку 150 років, і його справа жива. Її продовжують вояки 59-ї окремої мотопіхотної бригади, якій в 2020 році було присвоєно почесне ім'я Якова Гандзюка. Це бойова бригада, яка нині боронить найгарячіші рубежі нашої держави.